Спаси благі душі наші, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Військовий капелан отець Олег проводить різдвяний молебень на позиціях бійців 44-ї окремої артилерійської бригади за 10 кілометрів від окупантів.
Прийміть цей символ різдвяних свят, от, як початку. Символізують різдвяні свята, це нове життя, нове народження. От, нехай це стане початком народження нашої перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
На острові Хортиця відбулася передача від саме пластунів, від скаутської організації «Пласт». В першу чергу це є нагадування про домівку, так? Згадування дому, бо тому що заради чого ми всі тут знаходимося, заради того, щоб вигнати зі свого дому цю нечисту силу. А другий аспект – це те, що вони трохи дають переключитися від тої напруженої обстановки, з якої знаходяться хлопці кожен день, виконуючи бойові завдання.
Командир вогневого взводу на псевдопрапор каже, напередодні свят завжди вірить у дива. А лампадка з вифлеємським вогнем нагадує йому про родину. Вдома на чоловіка чекає дружина та 11-річний син.
Важливо, звісно, важливо, що про нас не забувають. Приїжджають в гості, так сказати. Поставлю в себе в бліндажі. Перед кожним виїздом помолилися, виїхали. Буває навіть, що й не встигаємо.
Окрім Вифлеємського вогню, до Різдва військовослужбовцям передали статуетку святої великомучениці Варвари. Цьогоріч вперше за ініціативи сухопутних військ її виготовили для артилеристів, оскільки саме свята Варвара вважається їхньою покровителькою.
Як признак нашої небесної покровительки, яка за нас молиться до Бога, щоб ми успішно виконували свої завдання і щоб він нас теж захищав.
Покровителька артилерії. Символічно, що на гільзі. Це латунна гільза, вона досить гарно виглядає. Ця статуетка проїхала різними машинами, і з машинами з боєкомплектом, і з машинами там підвозу. З чим тільки вона не їхала, що тільки з нею вже не відбувалося. Тобто вона пройшла весь бойовий шлях підрозділу за цей короткий час, з 4 грудня по тепер.
Тут статуетка святої великомучениці Варвари пробуде добу, а потім її повезуть на інші позиції бійців 44-ї окремої артилерійської бригади імені гетьмана Данила Апостола. Маргарита Галіч, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.